Продовжується тема економічного бронювання. Тепер ось така ідея. Знаєте, у нас же ж ідеї різні. У нас таке відчуття, що люди просто фантонують якісь ідеї, кидають їх в суспільство, дивляться, як суспільство реагує. От така ідея заходить. От я зараз книгу читаю, я вам все її рекламую. Чалдіні «Психологія впливу». І там є такий психологічний прийом, називається «нога в дверях». Нога в дверях. Тобто ти от ногу в двері ставиш, і якщо тобі дверима по нозі не лупонули, ти далі просовуєшся повністю. От у мене інколи відчуття, що наші чиновники роблять з українським народом десь приблизно так. Спочатку ногу в двері, пальці спочатку в двері, так щоб пальці не прибили, вони далі, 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 далі. Ну, будь ласка. Бронювання від мобілізації працівників за 20 тисяч військового збору. Військовий збір – це той, що 1,5%, а тепер 20 тисяч. Ну, зрозуміло. У комітеті з питань економічного розвитку напрацьовано пропозицію, за якою роботодавець зможе сам визначити, хто із працівників є критично важливим, а потім сплачувати 20 тисяч гривень на місяць військового збору за кожного з них. 20 тисяч. Тобто, наприклад, якщо у вас є біля вашого будинку стоматологія, там працює два мужика-стоматологи, то якщо ви платили за пломбу там умовно 800 гривень, то тепер ви будете платити 2000, тому що доведеться оцим чоловікам 20 тисяч гривень з своєї зарплати, фактично з своєї зарплати, сплачувати військового збору. З одного боку, це, напевно, непогано, тому що люди, які дійсно будують бізнеси, мають можливість заробляти, вони таким чином будуть просто сплачувати, віддавати оброк, давайте будемо так уже, просто віддавати данину, віддавати свою долю в перемогу, вже про перемогу навіть, знаєте, не говорять на марафоні. Просто в боротьбу, в захист країни, в допомогу Збройним силам України, тому що донати закінчились, фонди вже майже <laughs> ну, закінчились, тепер потрібно поставити всіх громадян на лічильник. Я не вважаю це рішення правильним. Я хочу єдине. Чому не вважаю правильним? Я хочу, щоб держава прийняла остаточне, фінальне, адекватне заробіткам громадян рішення. Встановіть 10 тисяч з чоловіка на місяць, і це буде його відстрочка від мобілізації. Найміть на ці 10 тисяч людину, яка проживає на різних континентах. Є один континент, де за 10 тисяч на місяць люди готові, в принципі, а це буде не 10 тисяч на місяць, тому що